Привіт! Ми команда Гризуни фінансові, і ми створили сайт RoboFin. Сайт, що допомагає робити фінансову грамотність простіше та зручніше. Ми створили сайт як для дорослих, так і для підлітків, який навчає основам грамотності через окремі поради. Він має функціональні частини, які полегшують слідкування за витратами. Ми вважаємо, що наш сайт буде корисний для всіх, хто кожен день вивчає щось нове, або вже навчився і використовує своє вміння за допомогою спеціальних інструментів. У майбутньому ми хочемо додати оновлення курсу валют в реальному часі, додати плюс та мінус за день або за тиждень, тобто вибирати проміжок часу, за який ви зробили плюс до своїх витрат чи мінус, зробити автоматичне додавання порад. І ще на рахунок таблиць хочемо додати, щоб було автоматичне надсилання результатів, які ви внесли в таблицю, та під піднесення з загальних плюс, мінус, загальний плюс чи мінус. От, наприклад, візьмемо за назву. Можна ось reset нажати, у нас все скинеться до нулів, і ми зможемо користуватися цією таблицею. Е, назва, наприклад, не знаю. Я сьогодні купив е, сухарики, сухарики, е, одну пачку, е, з, зни, за знижкою вийшло е, шістнадцять гривень. Коментар е, в А Т Б на тищика. Все. Е, додаємо, і в нас показує цю ціну наших сухариків, е, яка їхня кількість, е, вартість за одну штуку, загальна вартість і загальна вартість в долярах. Е, в майбутньому ще я б хотів би додати таку річ, зміну валюти, під е, яку вам буде зручна. Тобто зараз стоїть дефолтна валюта — це долар, але в нас вже є прописані константи, які дозволяють нам просто додати одну комірку, яка буде змінювати валюту. Е, коментар — це просто від вашої від душі. Я навіть не пам'ятаю. Да, без коментаря можна обійтись. Е, коментар — це так чисто, якщо душа покаже. Е, йдемо далі. Е, конвертер валют. Вписуєте в даних полях, наприклад, сто двадцять три гривні, міняємо на долари. Це, да. Це у нас три долара. Ну, майже три долари. Вписую, хочу так само сто двадцять три гривні, але в євро. В євро це вже два сімдесят три.
Тобто ціна коливається. І є ще злоті. Тобто так само. Е, можна міняти місцями. Ну, це все, це все придумано і можна міняти місцями, не чисто гривні в якусь валюту. Це вже є плюсом, на мою думку. Е, і далі у нас ідуть поради. Поради, під порадами я маю на увазі, це для тих, хто ще не до кінця зрозумів свою фінансову грамотність, і вони хочуть поповнити свої порадами від нас, від нашої, так би мовити, редакції, е, хочуть узнати щось нове. Наприклад, ми пропонуємо скласти свій бюджет і вести облік в доходів і витрат так само можна через нашу таблицю, яка у нас є. Е, створювати фінансові подушки безпеки, ну і так далі. У нас буде такі поповнення. В нас якраз було і одному, в одному із бажань, щоб у нас за допомогою штучного інтелекту, ну це поки що на базі, на базі мрій, е, зробити на базі штучного інтелекту якийсь е, генерацію порад, там раз в два тижні чи тиждень. Ну і далі у нас іде футер, хто його заснував, з їхніми телеграм-аккаунтами. Там хто захоче звернутися, поговорити, запитати щось, можете звертатися. Е, контакти — це пустишка у нас, це, я так би мовив, це у нас фішка. Е, при нажатті на навіг... панель навігації вас плавним перекидує до, до розділу, до якого ви нажали. Та також е, плавно перекидує до розділу, який ви виберете, та, в принципі, все. А, і ще вона закріплена до монітора. Е, основна версія робилася на монітори два ка, тому можуть бути непередбачувані баги з версією на Full ейч ді. Але на Full ейч ді ми теж намагалися дивитися за процесом, і щоб все було підтримувалося на Full ейч ді. Ще в майбутньому було б непогано додати з нашої сторони це е, медіазапити і зробити, ну, адаптувати для телефонів те, що у нас вже є. Ну, тобто є куди рости, і я вважаю, що ми будемо це продовжувати розвивати цю тему.